Весілля Селени Гомес і Бенні Бланко.
Да, давай. Звісно, звісно.
Нарешті мрія Селени збулась, <laughs> і вони одружилися. Купу класних нарядів у Селени було, просто ніби сукня за сукнею змінювалися. Всі сукні були кастомно зроблені від Ральф Лорен.
Угу.
І вбивство. Вбивство. <laughs> Я просто, знаєш, типу, зачепилася, типу, мозок за одне слово в цьому тексті, і таке вбивство, чому вбивство? Да, і як тобі образ Селени, як тобі її сукні?
Вона просто принцеса.
Да.
Як Бенні Бланко написав, принцеса у справжньому житті. І я не знаю, наскільки це правдива інформація, я просто побачила це в інтернеті, я не перевіряла це, але нібито Ральф Лорен робить весільні сукні тільки для королівських родин.
Угу. Я теж бачила це, да.
Не...
Ну, круто. Такі прям, особливо, да, особливо мені подобається перша сукня, яка ніби вишита, прошита нитками, там різні сердечки, дуже гарно виглядає, прям по-королівськи.
Якщо це правда. Ну, я так розумію, це була її друга сукня, яку вона вдягла. Да?
Я думала, це перша.
Мені здається, перша ось ця, яку ти додала другою.
Ну, добре.
Тому
Але обидві сукні з однаковим коміром хальтер, це прям її вже родзинка Селени Гомес, вона завжди з цим коміром.
Аня вивчила якийсь спеціальний назву коміра.
І ось. <laughs> Да, ну коли от вона за шию тримається, да, от нещодавно вона була на Емі, да, в такій сукні, і, ну, постійно обирає такий силует, тому от знову в неї дві сукні було на весіллі з такого плану комірцем.
Да. Емі. І вони їй дуже пасують.
Да.
Ця зачіска просто нічого складного, вичурного, але настільки елегантно, настільки воно підходить під цей стиль, образ, ну, весільного наряду загалом.
Зачіска вообще. Угу. Угу.
Да?
Угу.
Просто я, знаєш, типу, мені завжди, мене дивує, коли ось так збирають весь цілісний образ, що одне пасує до одного. І, типу, ти не можеш навіть уявити щось інше.
Да.
І, звісно, я не можу не згадати останнє весілля, яке ми обговорювали, Лорен Санчес, наскільки це просто, ну, різні всесвіти.
Угу. Угу. Ой, да, небо і земля. Да, і мені дуже подобається букетик конвалій, дуже-дуже простенький, але дуже елегантно, і хто би міг подумати, що конвалії будуть так гарно виглядати в весільному букеті.
Да. Вообще. І десь я читала значення конвалій, не пам'ятаєш?
Угу. Ні, не знаю.
Щось типу щастя після драми, щось таке. А ну дай.
А.